Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки – провідний навчально-науковий і культурний центр Волині. У структурі університету діє десять факультетів. Науковий потенціал вишу забезпечують двадцять науково-дослідних та шістдесят дві навчально-наукових лабораторії, двадцять чотири наукові школи, спеціалізовані вчені ради, Центр інноваційних технологій і комп'ютерного тестування, Інститут Польщі та науково-дослідний інститут Лесі Українки. На відміну від близьких аналогів останнього, що функціонують у багатьох університетах, цей інститут за призначенням і функціями науково-дослідний, задуманий і створений на зразок академічної наукової інституції з подвійним підпорядкуванням Міністерству освіти і науки, молоді та спорту та Національній академії наук. З метою координації діяльності навчальних закладів для підготовки фахівців у системі ступеневої освіти та ефективного використання матеріально-технічної бази, кадрового потенціалу, розробки навчально-методичного забезпечення навчального процесу, наказом ректора Волинського національного університету імені Лесі Українки від третього березня дві тисячі дев'ятого року утворений коледж технологій та бізнесу Волинського національного університету імені Лесі Українки на базі Волинського державного коледжу технологій та бізнесу.
Ми повинні проаналізувати список спеціальностей, які випускає і обслуговує сьогодні університет, для того, щоб переходити в практичне джерело. І основна повинна бути, основний результат нашої роботи, щоб кожен абітурієнт, який поступає, який вчиться, який закінчує, вже знав, де він буде працювати, скільки він буде отримувати, наскільки швидко він окупить вкладення батьків в нього, в його навчання і наскільки швидко він зможе утримати свою сім'ю.
Гордістю вишу стали Центр вивчення німецької мови за сприяння Гете-інституту в Україні, лабораторія електронної мікроскопії, що створена при біологічному факультеті, мультимедійний навчальний центр, клуб англійської мови, мовний центр «Світ». На хімічному факультеті працює лабораторія росту кристалів, яка не лише дає можливість практично реалізовувати наукові дослідження, а й дозволяє одержувати кристали, що за своїми характеристиками не поступаються кращим світовим аналогам і експортуються до країн Європи, а також до Китаю, Південної Кореї й Австралії. Щороку університет проводить знакові як для міста, так і для України наукові заходи – це науково-практичні конференції. Зокрема, науково-практична конференція «Стан та перспективи інноваційно-інвестиційного розвитку міста Луцька», яка покликана вирішити екологічні, економічні проблеми міста та визначити перспективи розвитку інфраструктури міста.
Уже восьмий рік до університету приїжджає делегація фахівців у галузі розвитку особистості зі США на чолі з директором Української медичної місії Джимом Піпоном, яка бере участь у науково-практичній конференції «Психогенеза особистості. Норма і девіації» із циклу «Сучасні підходи до інтеграції та соціалізації дітей з особливими потребами». Захід щоразу збирає фахівців у галузі логопедії, психології, соціальної педагогіки і, безперечно, медицини. Один із найважливіших векторів університету – вивчення Шацького національного природного парку, який є ядром міжнародного екологічного поліського коридору. Питання збереження його природних комплексів має загальноєвропейське значення, тому вивчення науковцями Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки процесу становлення Шацького національного природного парку розпочалося з початку його заснування. Саме тому університет щороку проводить міжнародну науково-практичну конференцію «Шацький національний природний парк. Перспективи міжнародної співпраці». В університеті велику увагу приділяють і становленню учених-початківців. Щороку у рамках фестивалю науки відбувається міжнародна науково-практична конференція аспірантів і студентів «Молода наука Волині. Пріоритети та перспективи досліджень». Результати наукових розвідок науковці публікують у фахових виданнях, науковому віснику Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, «Фізичне виховання, спорт і культура здоров'я у сучасному суспільстві», молодіжному науковому віснику, «Волинь філологічна», «Історичні студії», «Літопис Волині», «Леся Українка і сучасність», «Психологічні перспективи» та інші. Доброю традицією стало організовувати на базі Східноєвропейського університету конференції Товариства біофізиків України. На закритті п'ятого з'їзду біофізиків було обрано нового президента Українського біофізичного товариства. Ним став ректор університету імені Лесі Українки Ігор Коцан.
Коли ваш ректор розуміє, що треба розвивати біофізику як науку саме в рамках університету, то він думає про що? Перш за все, що заняття цими от дисциплінами, які, одним із яких є біофізика, це ті закони і правила, які рухають світом. І молоді люди, які будуть займатися цими речами, є людьми майбутнього.
Тому що під моїм керівництвом було зроблено відкриття. Якщо казати коротко, відкриття природи життя. Тобто я знаю сьогодні на фундаментальному рівні, чим відрізняється життя від смерті, живе від мертвого. Бо я, пропрацювавши вже тридцять років в фундаментальних питаннях життя, прийшов до висновку, що всі знання людства – це тільки прелюдія к початку вивчення живого.
У листопаді дві тисячі одинадцятого року ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Ігорю Коцану вручили гран-прі у номінації «Розвиток студентської науково-дослідної роботи» на щорічній міжнародній спеціалізованій виставці «Освіта та кар'єра дві тисячі одинадцять».
Перспективами науково-дослідної роботи в університеті є в першу чергу, звичайно, виконання фундаментальних і прикладних наукових розробок. Крім цього, важлива є комерціалізація наукових розробок і розробка госдоговірних наукових проєктів. І третє, що не менш важливо, звичайно, це трансфер технологій і реклама наукової діяльності. Якщо говорити про спрямованість і тематику наукових досліджень в університеті залежно <clears throat> від місця розмі-, від місця розміщення університету, а також назви університету, то це дослідження спадщини Лесі Українки, це дослідження Шацького національного природного парку і, звичайно, транскордонне співробітництво. І якщо говорити в університеті про можливості, то функціонує двадцять шість наукових шкіл з біології, географії, математики, фізики, хімії і інших науках, що є достатньо науковий потенціал, здатний для виконання цих наукових розробок.
Для здійснення різнобічних інтересів студентів та інших членів колективу університету у сфері фізичної культури і спорту при університеті функціонують молодіжний спортивний і туристичний клуби. Візитівкою вишу є фестиваль української естрадної пісні серед студентської молоді «На хвилях Світязя», який щороку влітку збирає на базі «Практик Гарт» найкращих виконавців з України та ближнього зарубіжжя. Тріо бандуристок «Дивоструни», чоловічий квартет «Акорд», у якому всі учасники – заслужені артисти України, ансамбль народних інструментів «Джерела», ансамбль пісні і танцю «Розмай» підкорили не лише українських слухачів, а й іноземних під час багаточисельних гастролей за кордоном. Східноєвропейський національний університет має значимі досягнення і у галузі спорту. Так, волейбольна команда «Континіум Волинь Університет» виборола Кубок України у дві тисячі одинадцятому році. У чемпіонаті України з волейболу серед жінок у суперлізі сезону дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років волейболістки здобули срібло. Також команда «Континіум Волинь Університет» переграла італійську команду як удома, так і на виїзді, і цим забезпечила собі вихід в одну восьму розіграшу Єврокубка. У дві тисячі дванадцятому році чоловіча команда «Волиньбаскет» уперше виборола золоті нагороди чемпіонату України. Завдання Східноєвропейського університету не лише надавати можливість здобуття вищої освіти, а й формувати цілісні та всебічно розвинуті особистості.